Сьогодні в нас молитовне зібрання, і це дуже добре, що колись церква прийняла таке рішення, що раз у тиждень буде молитовне зібрання. Сьогодні ми перед зібранням з одним братом розмірковували про це, то він каже, один брат сказав, та ну в п'ятницю йти, це не цікаво. Молитва там. Дорогі друзі, а молитва скільки повинна займати місце в нашому житті? Коли в нас добре, то іноді люди не звертаються до Бога. А коли тяжко, тоді моляться. Мабуть, атеїсти моляться, коли тяжко, які не признають Бога. Якщо подивитися на молитву, то після гріхопадіння людей, Анатолій Філіппович читав першу книгу Мойсея, що Бог створив людину. Він створив, вони спілкувалися у прохолоді дня, написано в раю. А коли вони згрішили, то, читаючи Слово Боже, ми бачимо, що вони не звертались до Бога. Вони не молилися. Бог звертався до них. До Каїна звертався, казав, що гріх у серці твоєму лежить, а ти, а ти будь стійкий. Але Слово Боже каже, що перша книга Мойсея, четвертий розділ двадцять шостого вірша написано так. У Сифа, це третій син Адама, у Сифа також народився син, якому він дав ім'я Єнош. Тоді почали прикликати ім'я Господнє. Тобто з того часу люди стали звертатися до Бога. І ми читаємо, що із Єнох ходив перед Богом, і його не стало, Бог взяв. І Самуїл звертався до народу і казав, що я ніколи не перестану молитися за вас, за народ. Особу увагу звернув на молитву і син Давида, Соломон, коли він по проханню свого батька Давида, тому що він приготував Давид і е, план, і все, що треба для храму, то коли збудували храм, То Соломон звернувся до Господа так: «Господи, Боже мій, прийми до уваги молитву свого слуги та його благання, вислухай волання та прохання, які твій слуга сьогодні заносить до тебе. Нехай твої очі будуть відкриті над цим храмом уночі і вдень, над тим місцем, про яке ти сказав, там буде моє ім'я. І завжди вислуховуй молитви, які твій слуга приноситиме з цього місця. Прислухайся до благань того слуги, а також до твого народа Ізраїля, коли вони молитимуть на цьому місці. Ти почуй на місці свого перебування в небесах, вислухай і помилуй. Тобто він також звертає увагу, що і я буду молитися в цьому храмі. І це місце призначено для того, щоб тут возносились молитви до тебе. А також народ буде звертатись до тебе, то ти почуй і дай відповідь. Я хочу назвати свою проповідь «Умови для почутої Богом молитви». Почутої, значить, він дав відповідь на цю молитву. Я не хочу сказати, що Бог не чує грішних людей. Він чує, якщо ця молитва навернута до нього, так як у того розбійника біля Христа, до Христа, то Він почує. Але Господь ставить умови для того, щоб молитва, яку підносять до Бога, мала відповідь Божу. Для цього є якісь умови. Ісус Христос мав вчення про молитву. І коли Він вчив народ, ми маємо це в Євангелії Матвія, як Нагорна проповідь, то коли Він казав вчення про молитву, ми прочитаємо це Матвія шостий розділ, п'ятий, з п'ятого по восьмий вірші. Христос сказав так: «І коли молитесь, не будьте, як ті ліцемири, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Запевнюю вас, вони одержали свою нагороду. Ти ж, коли молишся, вийди до, до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолитися до свого Отця в тайні. І твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподобляйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого, чого потребуєте, перш ніж ви попросите у нього».
Христос казав, як треба молитися. Він бачив ті, які моляться, фарисеї, тобто відділені люди для Бога, від народу, від світу, які вклоняються Богу. Він бачив їхні молитви, бачив їхні серця. І тут він каже, що не молиться, як, по-перше, ліцемер. Ліцемер той, хто в одному місці він один, а в іншому місці він інший. Так як один хлопчик сказав свому батьку: тато, давай будемо жити в церкві. Він каже, чого? То ти такий гарний, а вдома ти такий злий. Тобто це лицемірство. І коли люди так поступають, то Господь каже, що ну, їхні молитви вони не будуть почути. Це тільки показатися перед людьми. Вони вже свою нагороду отримали і відповідь отримали. А він каже, що треба молитися в тайні. І то, що в тайні Господь дає. Ми залежимо від Бога. І тому нам потрібна молитва. Молитва – це наша зустріч з Богом. І молитви, які ми маємо в своєму житті, це, як тут сказано, два види молитви Господь Ісус Христос показав. Показав, що у суспільстві, як моляться фарисеї, в синагогах, тобто як в церкві ми можемо молитися, і молитва, яка в тайні, в закритої кімнаті. Я одного разу летів із Америки і дивлюсь, багато євреїв. Ну, вони в цьому одягу. І дивлюсь, дев'ята година, і всі вони, чоловіки, позалишали свої сім'ї, пішли десь по уголках стали, у них такий шарф великий, вони накрилися, і дивлюсь, що вони моляться. Оце та тайна кімната, за яку Господь каже, що закритися, щоб нічого не відвлікало. Ми це робимо, закриваючи очі, коли, щоб не дивитись нікуди, а бути спрямовані на молитву, на спілкування з Господом. Є молитва така. Молитва в тиші, де ми можемо відкривати все своє серце. Ця молитва може бути довга. І це благання наше до Господа. І я читав книги про героїв віри, і особливо про тих, які вірили в Бога і випрашували в Нього. То там описують, що, що вони іноді лягали на підлогу, молилися, дехто вклонявся декілька разів, і ці довгі молитви вони отримали відповідь. Ну, ніхто це не бачив.
Якщо бачили, то коли їх не призивали туди, вони могли побачити, не плануючи. Молитва в тиші особиста. Молитва може в тиші, коли ми виходимо десь в ліс на прогулку чи десь йдемо, і ми самі, ніхто нас не відвлікає, ми можемо молитися Господу про наші потреби, про ті потреби, які ми бачимо в місті, ми можемо молитися. Молитва наша з сім'єю обов'язково повинна бути, з дружиною, з дітьми. Молитва в церкві загальна, коли ми збираємось, от як сьогодні, визначились для того, що ми будемо збиратися, щоб разом підносити Богу молитви. І коли ми молимося в такій загальній молитві, то тут Господь каже нам таку умову, що не будьте багатословні. Так, кажіть то, що яка у вас є потреба. Для чого це? А для того, щоб ті, хто зібралися зі мною, могли почути мою потребу і підтримати мене в цій молитві. Тому, коли молять, молитесь і хочете, щоб вас підтримали, то моліться гучно, так, щоб люди зрозуміли вашу потребу і могли сказати амінь, і могли також підтримати, помолитись за ваш, за вас, за вашу потребу. Але які є перешкоди в молитві? Коли Господь каже, що це, що ви робите, чи якщо ви звертаєтесь в таких умовах, я не буду відповідати вам. По-перше, це ігнорування Божого Слова, заповідей Господніх. В притчах двадцять восьмому розділі, дев'ятому вірші написано так. «Хто відхиляє своє вухо, аби не прислухатися до закону, того й і молитва огидна». Хто не відхиля... Хто відхиляє своє ухо від закону? А що таке закон? По-перше, ми маємо десять заповідей. І там сказано, якщо ми не виконуємо цього, то написано, ця молитва огидна. Якщо ми не читаємо Слово Боже, не досліджуємо його, не живемо по Слову Божому, то в російському сказано, це мерзость перед Богом. Господь не хоче дивитися на це. Йому це огидно, коли така людина, яка не виконує заповіді Господніх, звертається до нього в молитві.
Ми знаємо, зараз іде війна. Ми тут молимось в Україні за те, щоб закінчилась війна, щоб люди не гинули. З другого боку, моляться і благословляють тих, хто йде вбивати, і моляться в церквах, не тільки там в православній церкві, які змінили зовсім вчення Євангелія на сатанінське якесь вчення, а й у протестантських церквах, які читають Слово Боже, які проповідують, вони підтримують це і моляться за тих військових, які там знаходяться як окупанти, які гвалтують, які вбивають невинних людей, які ці ракети, шахеди посилають сюди. Вони моляться, щоб Бог їх благословив. Скажіть, Богу до вподоби це? Це огидно. Він не дивиться на це. Він не слухає такі молитви. Але для нас також повинно знати, що коли ми читаємо Слово Боже, то Він звертається до нас. І через Святе Письмо ми розуміємо, що Господь хоче сказати нам. А це ж є спілкування. І молитва – це також спілкування. Господь не хоче, щоб тільки ми щось казали Йому, а Він хоче, щоб і ми почули Його відповідь. Тому, коли ми молимось, ми повинні бути також і в Слові Божому. Наступний гріх. Гріх – це те, що не дає нам підступу до Бога. Ісая п'ятдесят дев'ятий розділ з першого по другий вірш написано так. Господня рука не стала неспроможною, аби спасати, а його вуха не притупилося, щоб слухати. Ні, це ваші провини відділили вас від вашого Бога, і ваші гріхи закрили від вас його обличчя, так що він не чує. Гріх заважає нашому спілкуванню і зустрічі з Богом. Е, да, наша природа гріховна, і ніхто не може сказати, що я прожив цей день чи місяць і не згрішив ні разу. Апостол Яков каже, що якщо ми так кажемо, то ми, чи апостол Іоанн каже, то ми представляємо Бога лживим. Ми згрішаємо. Але це ненормальне наше положення, коли ми знаходимося у гріху. Коли щось ми зробили не те, Ми це відчуваємо. І наша природа внутрішня, яка, яку ми маємо як народжений згори, наше чисте сумління, воно звинувачує нас. Дух Святий звинувачує нас, указує на цей гріх, який у нас є. І для нас це нормально, коли ми питаємось звільнитися від цього, сповідати це перед Господом, розкаятись, попросити прощення. Але та людина, яка грішить, чи знаходиться в цьому болоті гріха, то вона в гріху, її молитви не доходять до Бога. Гріх заважає нам. <clears throat> Тому нам завжди ми повинні дивитися за собою, за своєю чистотою, за своєю праведністю, за святостю своєю. І в Псалмі шістдесят шостому, вісімнадцятому вірша сказано: «Якби я виношував в своєму серці беззаконня, Господь мене не почув би». Тобто, якщо у нас є гріх, Господь не почує. Що для цього треба зробити? Сповідатись перед Богом. Ідол в нашому житті – це те, що заважає е, спілкуванню з Богом. І Єзекіїля чотирнадцять три написано так: «Сину людський, ці чоловіки впустили в свої серця власних ідолів і, і таким чином поставили перед собою постійне спонукання до гріха. Хіба такі люди взагалі мають право до мене звертатися за порадою?» Якщо є ідол в серці, то Господь не чує. А що таке ідол? Це те, що займає саме важливе місце в серці людини. То, що повинно займати, Бог повинен займати. Це може бути бажання до грошей, як Слово Боже каже, мамона. Це може бути якісь речі, машина, будинок, або дитина, чи дружина, чи щось інше. Те, що займає в нашому серці саме важливе місце. Я не кажу, щоб ми не турбувалися про дітей, що не повинні їх любити, але е, один із фарисеїв підійшов до Господа і запитав е, у нього, яка сама більша заповідь, то Господь відповів йому, це Марка, дванадцятий розділ, тридцятий вірш записано. І ще, люби, і ще любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. Це перша заповідь.
Оце, якщо Христос займає це місце, Бог займає місце в нашому серці, і ми все віддаємо Йому, то в заповідях Господньому сказано, що і ми повинні турбуватися і за ближніх наших, і не тільки за тих, хто біля нас, а й тих грішників, які не знають Господа, ми повинні свідоцтво їм казати про любов Божу. І це є любов. І коли Христос в центрі нашого серця, то дійсно Господь почує молитви і про дітей, і про сім'ю, і про дружину, і про інших. <clears throat> Ще наступне – наші відносини по горизонталі. По вертикалі – це наші відносини з Богом, а по горизонталі – це один з одним. І Матвія чотирнадцять тридцять один записано так. І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Ні, це на маловір'я. Відносини до, по горизонталі – це притчі двадцять один тринадцять. Хто затикає вуха, аби не чути волання убогих про допомогу, той сам волатиме, але не бути почутий. Тобто ми повинні звертатися до ближніх наших, бачити їхні проблеми. І якщо у нас вимагають допомоги, то ми повинні це робити. Якщо ми цього не зробимо, то і в нашій потребі Господь може не почути нас. Іноді одного разу у Христа задали таке питання, хто мій ближній? Христос розказав притчу про доброго самарянина. І там Він показав, що той, хто потребував твоєї допомоги, оце є твій ближній. І ми повинні це робити. Наші відносини по горизонталі повинні бути такими добрими, щоб ми показували образ Божий і характер нашого Господа Ісуса Христа, бо Він відкликався на всі потреби людей. Прокажені кричали: «Господи, помилуй нас». Він відповідав. Він бачив того сліпонародженого, він зцілив його. Бачив того, хто тридцять вісім років лежав у купальні, і ніхто не міг йому допомогти, він підійшов до нього і зцілив його. Бог бачить це.
Маловір'я – це відсутність довіри до Господа. І коли Ісус Христос, повертаючись учням, сказав: направляйтесь до Капернаума з другого берега озера, а я вас наздоганю. І коли вони пливли, буря була, і вони побачили, що хтось іде по воді. І Петро каже: Господи, а можна я до тебе прийду? Він каже: йди. І він пішов. А коли свій погляд він повернув на хвилі, то він починав тонути. То Христос йому такі слова сказав. Простягши руку, схопив його і каже йому: маловірний, чому ти засумнівався? На що ми дивимось? На хвилі цього світу, який є, чи на Господа? У Євреям написано так, в дванадцятому розділі, другого, другий вірш. Дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості претерпів хрест і сів поруч Божого престолу. То на кого нам треба дивитися в хвилях нашого життя, що ми бачимо? Тільки на Господа. Він дасть сили нам перейти через ці хвилі. Ще один приклад – це Матвія, сімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірші. <clears throat> Коли Христос був на горі Преображення, то спускаючись там, де були учні останні, не ті, що троє з ним були, то коли він прийшов, то учні, підійшовши до Ісуса, який був на самоті, запитали, чому ми не змогли його вигнати, біса, коли принесли. Він сказав їм: через ваше маловір'я, запевнюю вас, коли будете мати віру, як горчичне зерне, то скажете цій горі: перейди звідси туди, і вона перейде, і нічого не буде для вас неможливого. Тобто Господь каже, що повинні довіряти нашому Господу. Якщо ми молимось, щось просимо у Бога, і якщо у нас виконати ті умови, які є, ми маємо тверду віру, довіряти Богу, що Він почує нашу молитву і дасть відповідь нам. Не в цьому вченні ж Ісуса Христа про молитву, яке, як записано як Нагорна проповідь, то Він сказав: моліться так, Отче наш, який на небесах. Тобто це зразок молитви, яка для нас передана. Як треба молитися? Учні е, просили Господа, навчи нас молитися, як Іоанн навчив своїх учнів. І Христос дав цей зразок. Він каже, моліться так. Тобто звертайтесь до Бога так, до вашого Отця. Тобто ми діти Божі. А через що ми можемо знати, що ми діти Божі? Бо апостол Іоанн в своєму Євангелії, в першому розділі, дванадцятим віршом каже: «Я прийшов до своїх, свої не прийняли. А тим, які прийняли мене, дав владу бути дітьми Божими». Тобто, якщо ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, що Він наш Спаситель, то ми можемо твердо звертатись до Бога як до Отця свого. Нехай святиться ім'я Твоє. Це треба бачити святість Божу. І так, щоб ця святість відображалася в нашому житті. Ісая побачив святість Бога. Він сказав, що я загину, я грішна людина. Але коли Господь очистив, сказав, що твої уста чисті. Коли ми звернулися до нашого Господа і бачили Його святість, то як в дзеркалі ми бачимо, наскільки святі ми. А Він очистив нас кров'ю своєю, наш Господь. То нехай святиться ім'я Боже, як на землі, так і в нашому житті. Нехай прийде Царство Твоє. Це жити у Божому Царстві. <clears throat> Ісуса Христа запитали якось, коли прийде Царство Боже? Та Він дав їм відповідь: Боже Царство не прийде примітним, і не скажуть, ось тут воно або там, адже Боже Царство всередині вас. І апостоли потім казали, що ми вже посаджені на, посаджені на небесах. Апостол Павло в посланні до Єфесян каже це. Він також каже, що серця наші – це храм Бога живого. І що Царство Боже – це не їжа, це пиття, але праведність, святість у Святому Дусі. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Підкорятися Божій волі. І коли ми щось хочемо попросити у Бога, а Слово Боже нам каже, що це не по волі Божій, ми повинні знати, що ми не почуємо. Тому ми повинні просити, щоб воля Божа відкривалася для нас, як нам жити тут на землі, і щоб воля Божа, вона виконувалась поперед нами, а потім і на землі всіми людьми. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Довіряти Богу всі наші потреби, які є. Ісус Христос сказав, що подивіться на цих птахів, Господь піклується про них, а ви надорожче, чим вони. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винувавцям. Тобто, щоб наше серце було чисто від злоби і від того, щоб відомстити тому, хто нам зробив щось зле. Прощати. Якщо навіть не звертається людина до нас з проханням простити його, щоб наше серце чисте, ми повинні принести це перед Богом і простити його. Бо Ісус Христос молився на Голгофі так: прости їм, бо не знають, що роблять. І не веди нас у спокусу. Тобто просити Господа, щоб Він зберіг нас від цього. Біжати від спокуси. Як апостол Павло каже, що біжіть від гріха, від блуда, від всього іншого. Те, що вас спокушає, біжіть від цього. І далі, але визволи нас від лукавого. А коли ми попали в спокуси, то ми повинні просити: Господи, виведи, дай силу встояти. Просити Божої сили, щоб Він врятував нас від цього. А Царство Боже хай буде вічне. Отак про молитву. Щоб Господь почув наші молитви, ми повинні виконувати всі умови, які є. І якщо ми молимось в церкві, то будьте уважні до молитв, щоб вони не були багатословні, щоб вони були конкретні, щоб була слава нашому Господу і наші потреби, які ми висказуємо, щоб люди почули і підтримали нас в цій молитви. То давайте помолимось.